Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам про секрети вирощування томатів, щоб отримати дуже великий та смачний врожай, щоб томати не хворіли і росли потужно. І почну з одного з найголовніших секретів – це полив. У томатів коренева система залягає дуже глибоко, тому коли ми поливаємо просто з лійки, то ми промочуємо тонкий шар ґрунту, і у томата починають розвиватися тільки поверхневі коріння, а в глибину вони дуже не йдуть. Тому вони будуть погано переносити спеку, тому що поверхня буде дуже перегріватися там, де знаходиться коренева система, і у рослини будуть скручуватися листя, а також вона буде погано рости. Тому краще за все зробити крапельний полив на томатах. Крапельний полив промочує дуже глибоко ґрунт, і коренева система розвивається потужно у глибину. Якщо немає можливості робити крапельний полив, то тоді поливайте томати в спекотні дні один раз в три дні, а коли не дуже спекотно, а також коли починають визрівати вже перші томати, один раз в п'ять днів. Тому що якщо дуже часто поливати, стиглі помідори можуть почати тріскатись. Якщо у вас крапельний полив, то виставляйте на таймері або саме його вмикайте два рази на добу, один раз зранку, другий раз увечері, і поливайте приблизно по два літри під кущ. Тоді листя не крутиться, як ви можете бачити, і томати ростуть потужно, закладають великий врожай. Другий секрет – це обов'язкове видалення пасинків. Як ви можете бачити, на моїх томатах пасинки відрізані. І я залишав невеличкий пень і видаляв їх, коли вони ще дуже маленькі, щоб рана була дуже мала, вона швидко підсихає, і тим самим ми перенаправляємо поживні речовини, котрі витрачалися рослиною на зростання пасинків, на те, щоб рослина швидше росла догори, а також поживні речовини підуть на те, щоб скоріше визрівав врожай, а також щоб самі плоди ставали більше. Пасинки потрібно видаляти протягом усього сезону. Як ви можете бачити, вони бувають, що наростають, тут видалений, тут виріс, потрібно буде його сьогодні відрізати. А також вирізання пасинків робить гарне провітрювання між листям, між плодами, і це зменшує вирогідність того, що наші томати захворіють. Як ви можете бачити, мої томати не хворіють і я їх нічим не оброблював. Третій секрет, він також стосується пасинків, але я якраз вам зараз продемонструю, як я подвоїв свій врожай. Під першою гроною я залишив пасинок, це центральний стовбур, він пішов до гори, а це пасинок, він також пішов до гори, і тут такий самий великий врожай. І якщо я б не залишав жодного пасинка, то я б отримав одну грону, другу грону, третю, четверту, п'яту, ось тут вже мала шоста, і все. З цієї я вже нічого не отримую, до кінця сезону вона не визріє. А так я ще збільшив свій врожай на ще шість грон. Всією зверху я вже не встигну зібрати врожай до кінця сезону. Тим самим я отримую дванадцять грон замість шести. Залишайте перший пасинок, котрий росте під першою гроною, він самий потужний. Тепер четверте правило, воно також обов'язкове, це видалення нижнього листя. Я почав його видаляти через два тижні після того, як я висадив розсаду у теплицю, і відрізав по одному або по два листи кожного тижня. Дивився по рослині.
Якщо рослина росла потужно, швидко нарощувала листя, я відрізав по два листа. Якщо вона слабо росла, по одному листу. Коли я вирізав листя і дійшов до першої грони, вище листя я не відрізав, поки у першій гроні не зав'язалися усі плоди. Тому що якщо почати обрізати листя вище, то ті томати, котрі ще не зав'язалися, і тут висіли квітки, квітки так би і обсипалися, і грона були б маленькі. Я вище також листя ще не відрізаю, тому що листя воно годує ці плоди, а також прикриває їх від сонячних опіків. Тому моя вам рекомендація: нижнє листя ми видаляємо, це потрібно для того, щоб було гарне провітрювання, а також щоб від ґрунту наші рослини не підхопили хвороби, тому що листя стеляться по ґрунтові, а спори грибків в нас якраз тут і розполагаються. І в сприятливих умовах, коли вночі дуже прохолодно, а вдень дуже спекотно, цей грибок під нижнім листям починає проростати і розповсюджується потім по усій рослині. Тепер п'ятий секрет, він також дуже важливий і він стосується підживлення томатів. Я свої томати за увесь сезон підживлював три рази. І всі підживлення були безазотні. Перше підживлення для нарощування кореневої системи я робив гуматом калію через два тижні після того, як висадив розсаду у ґрунт. Друге підживлення я робив, коли томати вже підросли, з'явилося дуже багато грон і всі вони квітли. Я підживлював борною кислотою. Вона сприяла тому, щоб якомога більше томатів у гронах зав'язалися і щоб не було пустоцвіту. І третє підживлення я зробив тоді, коли у першій гроні перші томати почали змінювати колір з зеленого на технічний. Я знову підживив гуматом калію по інструкції. Всі ці відео вже є у мене на каналі, заходьте в плейлисти та подивіться. Ну і останній секрет, він не менш важливий, чим інші, і заключається він в тому, що потрібно своєчасно збирати врожай. Коли ви бачите, що перші томати вже починають дозрівати, вони вже набрали технічну зрілість, вони вже червоні або того кольору, котрий присущий вашому сорту. Ми починаємо збирати їх і тим самим перенаправляємо поживні речовини на те, щоб швидше зріли наступні томати. Якщо врожай вчасно не збирати, то визрівати вони будуть повільніше і весь врожай ви отримуєте пізніше. А також, якщо вас цікавлять секрети по вирощуванню солодкого перцю, то напишіть про це у коментарях, і я вам зніму відео і розповім, що я використовував, щоб отримувати такий великий врожай перців без проблем, без шкідників, без обробок, а також без хвороб. На цьому в мене все. Якщо інформація з даного відео була вам корисна, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.